Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо слідкувати за життям віртуального портфеля, який вартий 250 тисяч доларів, і чи вдасться його перетворити за 10 років на 600 тисяч доларів, нічого не роблячи, тільки реінвестуючи дивіденди, які приходять, і за них докуповуємо ті самі акції, які нам виплатили дивіденди. Як це відбувається, показую в таких відео, плюс ми ще порівнюємо цей портфель, чи варто було б інвестувати в окремі акції, які виплачують досить високі дивіденди, чи може краще інвестувати в якісь ETF, наприклад SCHD або VT ETF, це світовий ETF на всі акції світу. Такі порівняння теж в цьому відео. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. На цей раз це у нас уже восьмий місяць, тобто восьме відео вже таке є на каналі. Отже, все це ми відслідковуємо на такому сайті, як Track Your Dividends. Бачимо, тут є вкладочка, ось у мене 250 тисяч, тобто в них я заінвестував 250 тисяч доларів. І ось в такі компанії. Це було British American Tobacco, Johnson Johnson, Medifast, MPV, PepsiCo і Verizon. Якщо тут подивитися, то всі акції наші тянуть нас в мінус, вниз, і єдиний тільки Verizon виходить в плюс, що досить несподівано. На вкладочці Upcoming Dividends ми можемо перейти і подивитися, які компанії нам в цьому місяці будуть виплачувати наші дивіденди, точніше, які виплатили. І бачимо, що в цьому місяці тільки одна компанія Johnson Johnson 361 долар тільки всього-навсього виплачує, і це вона зробила 5 березня. Тому за ці гроші ми зараз і докупимо інші акції по тій ціні, які були 5 березня. Ціна на 5 березня була у нас цієї компанії 159 доларів 97 центів. Для простоти і швидкості я веду собі ось таку табличку, де я записую вже все пораховано, скільки що маю вписати і скільки що буде коштувати. Бачимо, що отримали ми 361 долар 76 центів, це у нас восьмий місяць. От компанія jnj. Ще автоматично вони стягнуть 15% податку, коли прийдуть дивіденди, це 54 долари з копійками. І того нам лишиться 307 доларів 50 центів. Плюс ще у нас є 22 долара 93 цента з попередніх місяців. От, і в сумі виходить 330 доларів 43 цента. На вартість 159,97 ми можемо купити дві акції, і з того у нас ще лишиться 10 доларів майже 50 центів. Натискаємо Add Holding, це у нас тікер буде jnj. Вибираємо компанію, яка нам випала, кількість акцій ми вписуємо 2, і ціна у нас була там 159,97. І натискаємо Add Holding. Бачимо, у нас тут додали ще дві акції, тепер у нас їх 306. І якщо тепер подивитись, то бачимо, що jnj нам буде щокварталу виплачувати не 361 долар 76 центів, а 364 долари 14 центів. Тобто на якісь там 2,5-3 долара на квартал більше, тобто 12 доларів в рік більше. З кожним кварталом ми докуповуємо якісь акції, і виплата дивідендів стає на трошки більше.
І отак за допомогою складного відсотка, коли воно буде одне на друге накопичуватись і виплачувати ще більші дивіденди, ось таким чином ми маємо дойти до наших 600 тисяч доларів за 10 років. Потім в кінці ще покажу табличку, діаграму, як воно це все буде працювати. Далі ще в цьому місяці у нас виплатили дивіденди наші ETF, що SCHD, що VT ETF. Тому їх ми так само будемо докуповувати на наші виплачені дивіденди. Ось тут вкладочка у нас SCHD ETF. Бачимо, в нього так само заінвестовано 250 тисяч доларів було. І от він себе чує набагато краще, він в плюсі там на 18 тисяч доларів за ці 8 місяців. І бачимо, ми маємо 3369 акцій цієї компанії, цього ETF. Так само в вкладочці Upcoming Dividends бачимо, що 25 березня нам виплачували дивіденди. Ця компанія, точніше цей ETF, у розмірі 2058 доларів 46 центів. Тут у мене вже все знову ж таки пораховано, щоб це було швиденько. І бачимо 2058 доларів, мінус 15% податку, це 308 доларів 77 центів, получається 1749 доларів 69 центів, плюс ще 43 долари 69 центів у нас лишилося з минулого кварталу, так сказати, і в сумі вийшло майже 1800 доларів. На момент 25 числа середня ціна SCHD була, бачимо, 79 доларів 40 центів. Таким чином, на ці виплачені дивіденди ми можемо докупити 22 акції цього ETF по 79,40, і у нас ще залишиться 46 доларів 58 центів на наступний квартал. Повторюємо все аналогічно. Add Holding, вписуємо тікер, тепер тільки у нас SCHD, вибираємо його, вписуємо, що ми будемо 22 акції по 79,40. Так само Add. І бачимо, що тут у нас змінилося, тепер кількість акцій збільшилась на 22 акції. А у вкладці Upcoming Dividends тут бачимо, що тепер буде нам приходити 2071 долар і 90 центів. Тобто проти того, що було 2058 доларів на квартал. Тобто на якісь там 13-14 доларів більше на квартал, помножити це на 4, майже там 50-60 доларів в рік буде більше. Але знову ж таки, що кварталу докуповуєш і вартість збільшується, сума збільшується. Наступне порівняння у нас було з VT ETF. Бачимо, 2524 акції на даний момент є, і так само він іде в добрий плюс. Він нам виплатив 20 числа наші дивіденди у розмірі 1063 долара 11 центів. І тут ми бачимо наступну ситуацію, що виплатили 1063, 15% податку це 159 доларів, получається 903 долара лишається, плюс ще 35 доларів і 1 цент і був у нас з попереднього кварталу, тому в сумі маємо 938 доларів. На це ми можемо купити 8 акцій по ціні 110 доларів за акцію за 20 березня. І залишиться у нас 58 доларів 74 центи. Бачимо тут, що 20 числа ось була така ціна 110 доларів. Натискаємо Add, вибираємо тікер VT.
Вибираємо, що будемо 8 акцій по 110 рівно. Add. Бачимо, кількість наших акцій збільшилась, тепер 2532. І тут ми бачимо, що тепер буде виплачувати 1066 доларів проти наших 1063 долари. Не настільки ж багато, там знову на якихось 3 долари. Квартал на 4 множимо, це 12 доларів в рік, що кварталу ми докуповуємо, і ця частинка, цей відсоток збільшується. До речі, в наступному кварталі планується або збільшення дивідендів, я ще не дивився, що там у них написано, або може в цьому кварталі у них набагато менші дивіденди, тому що пише, що на наступний квартал буде у них аж 1441 долар проти 1066. До речі, пам'ятаємо, що дивіденди так само можуть або збільшуватись, або так само зменшуватись, або взагалі їх можуть відмінити. Що у нас по факту виходить? Що наш портфель в 250 тисяч доларів, які заінвестовані окремі акції, на даний момент в мінусі на 24 тисячі доларів, тобто на 10% десь. Наш портфель з SCHD ETF за ці 8 місяців із 250 тисяч доларів виріс до 18, плюс 18 тисяч доларів і зараз 273 тисячі доларів складає. І VT ETF, який має найменший відсоток, він виплачує 2% дивідендами, то він виріс до плюс 26 тисяч, майже плюс 27 тисяч доларів і зараз складає портфель 279 тисяч доларів. Ось так буває. Компанія, яка виплачує, точніше ETF, який виплачує найменший дивіденд, <laughs> виріс за цей проміжок часу найбільше, плюс 26 дав. Ті компанії, які виплачують високі дивіденди 4, 5, 6, 7, от, із них вони пішли в мінус на 25 тисяч. SCHD, який виплачує 3,5%, він плюс 17 чи 18 там поки що за ці 8 місяців нам дав. Які прогнози на майбутнє? Тут ще є така вкладочка, як Future Value, і воно прогнозує, як більш-менш має при всіх гарних умовах піти наш ріст компаній і наш ріст акцій. Не кажу, що так буде на 100%, це попросту прогнози. Якщо ви подивитесь перші відео, то там нам прогнозувало, що тут за 10 років кінцева ціна буде 600 тисяч доларів. Зараз ми бачимо 492 тисячі доларів на оцих окремих акціях. Звичайно, це все може змінитися ще з часом, в залежності від того, наскільки акції будуть йти в плюс або в мінус. Але на даний момент воно показує таку картинку, що за 10 років, ось тут воно по рокам розписано, як що має відбуватися, із наших 250 тисяч до 2033-го має бути ось така ціна, майже 500 тисяч доларів наш портфель за 10 років, не докуповуючи, не доінвестовуючи, точніше, ніяких грошей своїх, а тільки реінвестуючи дивіденди, плюс ще ріст самої вартості компанії має бути. Поки що вони більшість йдуть в мінус. На даний момент всі ці компанії виплачують нам 12 318 доларів. За 10 років всі ці компанії знову ж таки мають виплачувати 23 753 долари. Середня дивідендна дохідність цього портфелю 5,3%. Якщо трішки змінити і тут подивитися, вклацнути на 15 років нашого інвестування, реінвестування, то буде зовсім по-іншому все виглядати. Знову ж таки, на перших відео писало, що портфель має складати взагалі майже $1 000 000. От, і за 15 років будуть вони нам виплачувати вже 33 566 доларів в рік. Якщо подивитися все те саме на нашому SCHD ETF, то тут ситуація інша, що за 10 років портфель має зрости до 515 тисяч доларів, 534 доларів, плюс 88%. На даний момент він виплачує нам 8300 доларів майже в рік дивідендами. За 10 років він має буде виплачувати вже 24,5 тисячі доларів. Якщо вибрати відстань в 15 років, то портфель має вирости до 767 тисяч доларів, а дивідендами мають виплачувати 46 тисяч доларів в рік. І наш ETF VT ETF, бачимо, що має за 10 років вирости до 461 тисячі доларів, тобто зробити плюс 65%. Зараз виплачує 6500 доларів в рік, за 10 років має виплачувати 10 366 доларів в рік. Якщо вибрати за 15 років відстань, то бачимо, вартість портфеля має скласти вже 600 майже тисяч доларів, тобто плюс 113%, і виплачувати в рік вони мають вже тоді 13 тисяч доларів 272 долари. Ось такі результати нашого віртуального портфелю. Нагадую, що це віртуальний портфель, реальний портфель свій я показую в інших відео, показую, що я купую на своєму каналі, які акції, як у мене виходить, які акції йдуть в плюс, які акції йдуть в мінус. Ось тут, до речі, останнє відео було, які акції я купив собі за свої реальні гроші і які вони мені пішли в мінус, так сказати, невдалі мої покупки. Пишіть коментарі, задавайте питання, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео і, звичайно, втискайте дзвіночок. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.